Патріотична люстрація на народний манер. У геть неодностайному Маріуполі люди на вулиці одностайністю проукраїнською відповіли адепту Новоросії. Його трохи пом'яли, але міліціонери встигли втрутитись і до непоправного справа не дійшла. Натомість сепаратист своїх симпатій вже не приховував, відповідно, і місцеві жителі стримуватися, принаймні в словах, перестали вважати за доречне. І саме сьогодні, вперше за доволі тривалий термін, Україну із самохідних гаубиць обстріляла Росія. Снаряди падали на Щастя і летіли просто з російської території. Про день 20 цьогорічного листопада, його найголовніші інформаційні прояви, настав час говорити на 2+2. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Атака на станицю Луганську.
Сьогодні було зафіксовано стрільбу з самохідних артилерійських установок з боку Російської Федерації.
Реактивні снаряди знову почали залітати в Україну через кордон. Саме так напередодні власний професійний день відзначили російські артилеристи. Зброєю і не лише. Сполучені Штати готові відмовитись від попереднього рішення і планують допомогти Україні сучасним озброєнням. Рішення ще немає, але в Кремлі вже паніка. Те, що потрібно українським воїнам, є досхочу.
Они хранятся в идеальнейших условиях. Ежедневно, ежеминутно проводится запись температуры и влаги.
Теплий одяг, буржуйки, шапки – їх на складах сила селена, але відправляти амуніцію на передову ніхто не квапиться. На всьому величезний держрезервний замок. Українські захисники Донецького летовища на бронетехніці виїхали в рейд і добряче пошматували прилеглі до аеропорту розташування бойовиків. Тим часом у самому Донецьку, вочевидь, що наділені більшим повноваженням очільники терористів заарештували одного з ДНРівських ватажків на прізвисько Гіві. Є інформація, що він нині в Донецькому СІЗО і всадили його туди через те, що той відмовився виконувати накази та підкорятися московським кураторам.
Бойовики і російські найманці перебувають у стані підвищеної бойової готовності і вже не приховують своєї присутності на Донбасі. Як повідомляє Рада нацбезпеки, тільки за останній тиждень державний кордон України перетнули в обох напрямках понад 500 людей у військовій формі.
Зокрема, серед показових моментів слід згадати, що у Росії вперше за останні 20 років Розпочинається призов на строкову службу юнаків з Чечні, які будуть проходити службу за межами своєї республіки. Перша група цих призовників буде направлена саме до Криму.
Гарячими точками в зоні АТО залишаються позиції в районі траси Бахмутка поблизу Пісків та Авдіївки. Артилерія накривала вогнем Донецький аеропорт. Захисники летовища на бронетехніці здійснили рейд та знищили позиції бойовиків у районі спостережної вежі аеропорту. Тим часом у Донецьку свої ж заарештували одного з ватажків терористів так званої ДНР на прізвисько Гіві. Як повідомляють ЗМІ з посиланням на інформоване джерело серед бойовиків, Гіві затримали свої за величезні втрати під час численних невдалих спроб штурму аеропорту. Жителі окупованих територій потерпають від голоду. За даними громадських активістів, на півдні Луганщини дефіцит усіх продуктів, навіть хліба. Самопроголошені керівники міст безпорадні. Вони нарешті змогли порахувати, щоб виплатити 30 тисячам пенсіонерів хоча б по 500 гривень, потрібно 15 мільйонів.
Мы посчитали, получилось 15 миллионов. Для нас эта сумма, вообще мы ее не представляем.
Тому людям пропонують працювати безкоштовно.
С 41 года никто не получал заработных плат. Вдумайтесь, по 53 год. Люди работали за идею, за свою страну, за то, чтобы как-то что-то сделать.
На Донеччині почалися голодні бунти. Проти псевдовлади виступають ті, хто на початку року підтримував сепаратизм під російськими прапорами.
Наши дети недостойны еды. Поняли? За что мы воюем? Я собиралась в ДНР. За что? Захарченко, пожалуйста, отдай нам наши деньги. Накорми наших детей, хотя бы уже гуманитаркой нам ее не дают.
Костянтин Павлов, Донбас, Спецкор, 2+2.
У Маріуполі надвечір просто на одній з міських автомагістралей пролунав вибух. Є інформація, що на фугасі, не виняток, що радіокерованому підірвалася одна з автівок української військової колони, яка рухалася в бік Павлополя. За попередніми відомостями є пара трьохсотих. Більше подробиць, сподіваюсь, знає Наталя Нагорна. Маємо тепер телефонний зв'язок із Маріуполем. Наталя, я так розумію, що спрацювала розвідувально-диверсійна група бойовиків. Що говорять українські командири і в якому стані поранені?
Доброго вечора, Олександре. Наразі є інформація про двох постраждалих, які вже в лікарні. Військові, які були з ними в машинах, говорять, що отримані поранення не загрожують життю цих людей, цих військових. Підірвалися вони на фугасі, підірвалося два авто, хоча сама колона була значно довшою. Паралельно у сусідньому будинку, нам розказав його мешканець, що в нього повибивало вікна. Постраждалих мирних мешканців немає, військові багато інформації не дають, але переконані, що на колону полювали.
Ну, был случай на блокпосту, но это было месяц назад. Тоже какой-то был подрыв. Спросите у военных, они лучше знают.
Но готовились. То есть знали, скорее всего, маршрут движения колонны.
Офіційної інформації від штабу АТО немає. Журналістів на місце вибуху також не пустили, тому що невідомо, яку ще небезпеку може нести ця ділянка дороги. Нагадаю, це не перший вибух в Маріуполі, попередній був на блокпосту. Олександре.
Наталю, дуже дякую за інформацію та оперативність. У Маріуполі надвечір пролунав вибух. На фугасі там підірвались дві вантажівки української військової колони, яка рухалася у бік Павлополя. І на цю мить є інформація про двох неважко поранених українських військовослужбовців. Від моменту, коли на Сході востаннє був проголошений режим припинення вогню, в Україні загинули майже 1000 людей. Про це у своїй новій доповіді сповіщає управління Верховного комісара ООН із прав людини. Якщо зовсім точно, то від початку вересня вбито 957 осіб. Загалом війна на Донбасі забрала життя вже понад 4 тисяч людей. Поранень від дня початку військового протистояння зазнали майже 10 тисяч. ВООН, ясна річ, засуджують порушення прав людини на сході України, але водночас тепер вже без зайвих реверансів заявляють, ситуацію поглиблює постійна присутність іноземних бойовиків, зокрема і російських військових в Україні. Обстріл з-за кордону. На станицю Луганську впали снаряди, які випустили зі своєї федеративної території російські артилеристи. За інформацією штабу АТО, це перший від моменту підписання мінських домовленостей обстріл позицій українських силовиків із території Росії. Снаряди зруйнували бліндаж на одному з блокпостів. Металевий вагончик, що був укопаний у землю, розлетівся просто на шматки. Світлана Фечун знає більше про атаку і тепер перебуває на прямому зв'язку з київською студією. Світлано, які подробиці відомі на цю мить? І чи відомо, звідки саме вівся обстріл і в якому стані, власне, поранені?
Олександре, не один, а щонайменше три обстріли з боку Російської Федерації зафіксували прикордонники. Вони перші помітили підготовку до атаки і встигли попередити військових, позиції яких розташовані на лінії вогню.
Сьогодні було зафіксовано трьома прикордонними нарядами підрозділами Збройних сил артилерійську атаку, а саме стрільбу з самохідних артилерійських установок з боку Російської Федерації. Обстріл продовжився на протязі десь приблизно 5 годин. Перед початком обстрілу територію України освічували два прожектора.
Обстрілом зруйновано бліндаж на одному з блокпостів. Металевий вагон, що був вкопаний у землю, розлетівся на шматки. Деякі з них повісли на деревах. Частково знищений запас провізії і електрогенератор. Військові лише дивом не постраждали, адже за кілька хвилин перебрались до іншого укриття.
Там можно человек и 10 было поместить, но там еще ж продукты лежали. А так, их реальное везение, что не успели, как судьба, знаете, выбежали. Секунд 5 и сюда попал снаряд.
Загалом тут, поблизу станиці Луганської, у кількох кілометрах від кордону, військові тримаються як справжні бійці, але скаржаться на нестачу озброєння.
На лысой резине шипы у нас из гильз. Хотя у нас в ангарах, я знаю точно, стоят новые восьмидесятки. А мы на этих гробах ездим, которым уже давным-давно на металлоломе, на переплавке нужно быть.
Рассказывают, что у нас тут все отлично, все хорошо, три эшелона обороны, там, короче, все бомба. А мы стоим здесь, понимаете, нас по 4 раза в день обстреливают, а наша артиллерия, например, говорит, что она не достанет в ответку.
Стараемся удерживать позицию, ее никто сдавать не будет. Вот, вы слышите.
Давайте, давайте.
Не-не-не, давайте, в блиндаж, в блиндаж.
Військові з передової передають слова вдячності волонтерам та привіти рідним.
Якщо б не вони, чесно, отут би люди загнулися. Це я вам чесно скажу.
А вот обращаться к руководству.
Спасибо. І обмундирування видаються, і питання. Ну все благодаря їм. Пам'ятник волонтерам. Огромне їм спасибо.
Любимая жена Яна, мама, брат, весь 607 микрорайон, все пацаны, всей Украине. Огромный привет, я вас люблю. Слава Украине!
Иночка, Иночка, солнышко, я тебя тоже люблю, вас с Мишенькой. Все будет хорошо.
Військові запевняють, заради близьких та рідних не віддадуть противнику жодного сантиметра української землі. Олександре.
Світлана, дуже дякую вам за розлогу вичерпну розповідь, але про безпеку, будь ласка, ситуація дуже непроста, не забувайте. Світлана Фечун щойно була на прямому зв'язку з Луганщиною. Там уперше від моменту підписання мінських домовленостей самохідними гаубицями з-за кордону, тобто відверто з російської території, обстріляли станицю Луганську. Загибель п'ятьох військових на 32-му блокпості у тій таки Луганській області буде розслідувати Генпрокуратура України. Слідчі ГПУ визнали, у період із 2 по 27 жовтня більше сотні військовослужбовців Національної гвардії та Збройних сил України, які тримали оборону на 32-му блоці поблизу селища Сміле в Луганській області, таки були оточені бойовиками та перебували під постійним вогнем терористів. Зокрема, у Генпрокуратурі підтверджують, певними посадовими особами з командування сил АТО не були вжиті належні дії задля забезпечення постачання на блок боєприпасів, предметів першої потреби, води та їжі. Це, обіцяють, також стане предметом розслідування.
Криминальное провадження відкрито по факту уже нападения на блокпост, окружения его и не принятия надлежащих мер командованием что до надання помощи, во-первых, бойцам блокпоста, во-вторых, неналежная организация отхода с блокпоста, что повлекло гибель солдат. Есть у нас потенциальные подозреваемые, но их называть не можем сейчас.
Загублені під Волновахою. До українських військових на одній з південних ділянок зони АТО не можуть дістатися волонтери. Хлопці геть не розуміють, де базуються їхні бойові побратими, та мають чіткий і конкретний наказ. Навіть у відповідь на атаки та обстріли з боку бойовиків вогонь не відкривати. Але вони і далі утримують позиції на відстані менше ніж три десятки кілометрів від Донецька. Загублені поміж териконів та полів Донецької області українські блокпости відвідала нині Наталя Нагорна.
Сено было, выпалило.
Скидами попало, да.
Вон заборы повыбивало. Вот.
Цей хутор вже військова частина. Він не фігурує у карті АТО, але тут воюють солдати.
Волонтеры сюда не сильно заезжают. У нас на днях 200-й был.
Їх друг загинув 4 дні тому. Офіційна інформація від АТО в той день – в секторі М. Всі живі.
Это дерево, это посекло, мина упала. Вон, покажи бронежилет, что от него осталось.
Солдату Володимиру пощастило, міна влучила в бронік, але сам він живий.
Броник лежал, я был в блиндаже.
Ці краще укомплектовані бійці з батальйону «Київ-2» заїхали провідати побратимів по зброї. Батальйони, які прикривають позиції військових, підтримують передову чим можуть.
Это оптика. Нету у ребят оптики.
Бинокль. Самое главное. Люди на передовой, а у них нету бинокля. Ну так, у них они никому не надо.
З місцевих тут залишилися хіба що собаки. Всі люди виїхали, тому що по цих будинках відразу видно, що тут іде війна. До сепаратистів тут лише 2 кілометри. Стріляти по ним зась.
Нам дали приказ такой, командование наше, чтоб мы не стреляли, не открывали огонь. Только уже в разе тогда, когда они подходят впритык до нас.
Там есть укрытие под железкой. Аэроразведка вела съемку. То есть вони виходять з-под железки, отработали і уходять назад. Железку, як правило, ми не трогаємо.
А чому?
Приказ.
Это ж бизнес, а бизнес трогать на войне нельзя. Как это? Богатые люди потеряют деньги. Железная дорога перевозит товары с Донецка в Мариуполь, Мариуполь, Донецк.
Військові повідомляють, поруч ще одна позиція, яка потребує допомоги. Її добровольці намагаються знайти, блукаючи просілковими дорогами.
Там все пары в шоке. Думают, что за это самое?
Везуть допомогу на власний ризик. Інформації про те, кому належить сьогодні те чи інше село, розвідка не дає.
Мы выезжаем как раз посередине нейтральной зоны, получается. Ну, если бы туда въехали, мы бы попали как раз по центру. Слева наши стоят села, в начале села, а справа террористы.
Ну, короче, неизвестно, чей сейчас центр села.
На під'їзді до села гуманітарну місію скасовують. Немає зв'язку зі своїми. Знайти своїх добровольці планують. Переконані, чим частіше українські військові навідуватимуться до напівзахоплених сіл, тим страшніше ворогам. З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Вадим Орехва, Спецкор 2+,2.
Радник президента Обами змусив Росію нервуватися. Ентоні Блінкен, якого президент висунув на посаду заступника держсекретаря США, заявив, що Сполучені Штати готові розглянути можливість постачання зброї до України і, відповідно, переглянути власну відмову від військової допомоги Києву.
President Putin has to make a fundamental choice. He had a compact with his people, and the compact is this.
За словами Блінкена, це питання з українською владою обговорить віце-президент США Джо Байден, який уже вирушив до Києва.
But here's the thing. None of what he's done. That means that the compact he has with his people.
У Білому домі сподіваються, що зміцнення боєздатності українського війська примусить Росію відмовитись від подальшого грубого порушення Мінських угод. На цю заяву відразу відреагувала і Москва. Речник російського МЗС Лукашевич назвав американські наміри щодо постачання зброї порушенням досягнутих домовленостей і висловив побоювання, що це може серйозно дестабілізувати ситуацію і змінити розклад сил у регіоні. Сьогодні кілька тисяч жителів Чернігова прощалися з бійцями місцевого спецбатальйону. Троє воїнів загинули в бою за станицю Луганську. І ще п'ятеро у тому протистоянні зазнали поранень. Граната влучила тоді просто в лобове скло мікроавтобуса. І вже після того ще одна автівка з чернігівськими бійцями підірвалася на фугасі поблизу Дебальцевого. Сімох воїнів у батальйоні тоді не дорахувалися. Двоє зараз у лікарні. Усі вони кадрові військові та мобілізовані, які поїхали на Донбас із навчального центру «Десна».
Військове містечко в жалобі. Віддати останню шану героям люди йдуть нескінченним потоком і несуть квіти бійцям, які загинули під Дебальцевим. Перша група у складі чотирьох військовослужбовців зникла безвісти ще 16 листопада. Вони виїхали на своєму УАЗику у бік села Булавинське, щоб розвідати новий шлях. Автомобіль наїхав на фугас. Стався вибух. Ніхто з військовослужбовців не вижив. Очолював групу, що поїхала у розвідку, підполковник Володимир Рвачов.
Він прийняв рішення сам їхати. До речі, він був там командиром роти, яка виконувала там завдання в зоні проведення антитерористичної операції. І дуже, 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 на превеликий жаль, що ми втрачаємо таких кращих, кращих військовослужбовців.
Тіла загиблих розшукав місцевий житель і розповів бійцям. Щоб забрати тіла загиблих, вже наступного дня на місце трагедії виїхала іще одна група, але й вони підірвалися на фугасі. Експерти кажуть, наймовірніше це були радіокеровані міни.
Як правило, той, хто закладає заряди, він і дублює, тому що прекрасно знає, що за бійцями, які підірвалися, приїде або начальство, або ще машина для того, щоб забирати. І якраз це є так само і така сама пастка.
Внаслідок другого вибуху загинув інструктор навчального взводу Янис Лупікс і молодші сержанти Олександр Будько та Анатолій Олійник. І ще двоє хлопців отримали поранення.
За 2 доби сім чоловік нашого навчального центру пішли з життя під час виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції. Це дуже важко.
Усі хлопці мали з дня на день повернутися додому на ротацію. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Спецкор 2+2.
І буквально щойно стало відомо, у Харкові ще один вибух. Він стався на одній із тихих вуличок поблизу міського центру. Інформації про потерпілих поки що немає. Свідки розповідають лише, що чути вибух було і в центрі Харкова, і в двох найближчих спальних районах. Як стало відомо, кілька хвилин тому вибух пролунав на підстанції військового шпиталю. Невідомі просто поклали пристрій під двері будівлі. Коли він спрацював, фасад будинку рознесло. Також пошкодило дах і хвилею повибивало шибки у сусідніх спорудах. Правоохоронці наразі перевіряють місце події, а також шукають підозрілі предмети та пакунки на найближчих вулицях. Зі столиці до неокупованих бойовиками районів Луганської області вирушив гуманітарний вантаж. У кількох бусиках, за словами волонтерів, переважно медикаменти, знеболювальне, антибіотики, протизапальні ліки та різноманітне обладнання. Списки, відповідно до своїх найперших потреб, формували лікарі з зони АТО. Вантаж призначається для лікарень Старобільська, Щастя, військового тамтешнього шпиталю та лазарету батальйону «Айдар». У межах цієї, як її називають організатори, першої місії, фура зі Львова також везе закордонну допомогу. Загальна вартість вантажу близько 2 мільйонів гривень.
Набагато більша кількість обладнання, вона зараз, ну і по ціні, і по своєму об'єму, їде в великій фурі із Львова. Це є те, що збирали українські громади Бельгії і Франції. І там є хірургійні інструменти, і теж ліжка, і інше медичне обладнання. Но станом на теперішню годину вони ще до Києва навіть не заїхали, бо, ну, в дорозі реальна ситуація не завжди така, як ми це собі плануємо.
Тисячі буржуйок, зимових шапок та теплого одягу. Мої колеги вперше потрапили на склади Державного резерву України, де зберігається крам, призначений для надзвичайних випадків. Здавалося б, теперішня війна на Сході саме така історія, але ті ж буржуйки з шапками і далі лежать на полицях в очікуванні кращого випадку для використання. А солдати на передовій і далі мерзнуть в окопах та бліндажах. Ольга Максимова поцікавилася, хто повинен дати відмашку на розморозку резерву.
Тут же больше проблема именно с бытом. Отопление, вот это, приготовление еды.
Він зігрівається, рубаючи березу. Символ Росії нищать не заради забави. Не замерзнути і не злягти з пневмонією. Із холодами проблем у наших військових побільшало. Тут на передовій, на кожній позиції, жодного доброго слова на адресу сучасних обозних.
Никто не привозит, это рядом что растет, ломаем, рубаем, этим мы отапливаемся.
Із забезпеченням кому як пощастить, не приховують хлопці. Ось у цьому бліндажі і своя піч. Її змайстрував вояка, у мирному житті вчитель історії.
Глина, кирпичі, воду підігріти, їсти зварити.
Чаю. Так само у нас і дежуримо тут.
А тут топлять навіть вугіллям.
Так як ми на Луганщині, то угля хватає, угольком притопив і нормально.
На деяких позиціях гріються навпаки біля саморобних буржуйок із гільз.
Можно поставить в блиндаже. Дыма мало, если надо, тягу можно сделать. Ну, по крайней мере, с той стороны ни снайпера, ни корректировщики не бачать.
Усіх військових об'єднує одне – бажання зігрітись і боротьба під українським стягом. Також під українським знаменом і величезна територія складів Державного резерву України. Його розташування секретніше за позиції наших вояків на Донбасі. Уперше зберігачі демонструють добро із засіків МНС. Тут тисячі запакованих у целофан буржуйок.
Сама печка, есть к ней дымоходы, есть кочережечки, есть совочки. То есть абсолютно вся готовая к употреблению.
А ще теплих військових шапок та наметів – кожна з 11 деталей для збору. Замість того, аби вони гріли українських армійців, їх самих оберігають у тепличних умовах.
Они хранятся в идеальнейших условиях, все контролируется, то есть ежедневно, ежеминутно проводятся не замеры, а запись температуры и влаги.
А ще тут є тепла білизна та багато іншого краму. Повне найменування та кількість під грифом «таємно». Із запасами на складах Держрезерву не приховує очільник відомства. Усі представники структур, що боронять інтереси держави на її сході, обізнані. Цього добра вистачить, переконує, аби забезпечити потреби військових.
Представители всех ЦОВов были здесь, да, и были на складах. Они все это пощупали, все увидели и свою потребность обозначили. Да, наша ж совершенно простая функция. Вот оно есть общее количество, вот есть потребность, это все как бы всем хватает. Мы только оформили документы, которые передали Министерству экономики.
Как долго уже этот вопрос решается?
Ну, это месяц.
Міністерство економічного розвитку мало розробити фінансову документацію, щоби Кабмін ухвалив рішення про передачу запасів зі складів Держрезерву на передову. Із відповіді відомства відомо, що його фахівці вже все підрахували і тепер Держрезерв має відпустити цінності майже на 60 мільйонів гривень. Ось перелік служб, що саме отримують, невідомо, йдеться лише про найменування. Найбільше 31 припадає на потреби МВС, вартість майже 35 мільйонів гривень. Станом на сьогодні папери, розроблені економістами, лежать у Мін'юсті. Скільки вже юристам знадобиться часу, щоб документи нарешті потрапили на затвердження Кабміну, невідомо. Ольга Максимова, Сергій Азаренко, Спецкор, 2+,2.
Урятувати рядового Баранова просить його мати. 22-річний боєць Національної гвардії зник 3 місяці тому. До зони АТО Максима Баранова відправили ще влітку. Востаннє він виходив на зв'язок на День Незалежності. Спочатку була інформація, що хлопець у полоні бойовиків ДНР, але в списках полонених його прізвища не було. Згодом волонтери розповіли матері, що в одній з лікарень Донецька в тяжкому стані перебуває схожий на Максима невідомий боєць. Світлана Баранова вже здала аналіз ДНК, і якщо він доведе материнство, бійця віддадуть. Але нині з'явилась ще одна інша версія, де може перебувати Максим Баранов. Російська правозахисниця Олена Васильєва назвала прізвища 20 полонених українців, яких росіяни вивезли до Ростовської області. І у списку було прізвище Максима Баранова.
Товариші бійця кажуть, востаннє бачили гвардійця пораненим.
Його забрали. Псковська російська дивізія нас брала в полон, нас погрузили в одну машину, ранених в другу. Куди повезли ранених, каже, ми не знаємо. Я просто просю, щоб добрі люди допомогли мені повернути сина.
З миру по нитці. Відновити частину будівель у зоні, де триває антитерористична операція, фактично зобов'язали обласні ради по всій країні. Водночас бойовики дедалі більше руйнують будь-які об'єкти соціальної інфраструктури, аж надто школи, дитячі садки та лікарні. Хто і, головне, за які кошти буде відбудовувати зруйноване, у держави поки що єдиної конкретної програми немає. Але вже традиційно без допомоги волонтерів, вочевидь, справа не піде.
Школа в Лисичанську. Сьогодні тут проводять уроки, на будівлі майже ніяких ознак війни. Утім, 1 вересня навчання так і не почалося. Тоді школа була вщент розбита. Повилітало 80 вікон.
1 сентября провели первый звонок. Детей поздравили с началом учебного года, и дети отправились на каникулы. После этого 15 сентября нам уже помогли вставить окна в школе, и мы начали учебный процесс.
Навчальний заклад відновили силами Черкаської ОДА. Чітко прописаного механізму, як і хто має відновлювати зруйноване війною, поки що немає. Тож президент доручив кожній області виділити гроші та відбудувати по одному зруйнованому об'єкту соціальної інфраструктури в зоні АТО. Не примусово, але рекомендовано.
Сьогодні саме відбувається відновлення за кошти інших обласних бюджетів, які сьогодні на обласних радах приймаються рішення про допомогу Луганській області. Область бере закінчення об'єкту і введення його в експлуатацію після відновлення.
До списку першочергових для відновлення лише в Луганській області увійшли 19 об'єктів. Відновлювати їх мають коштами різних регіонів. За фактом шукають, де можуть.
Мы, соответственно, собираем сегодня народным методом вместе с людьми, волонтерами, стройматериалы. Предприниматели сегодня взяли уже на себя инициативу и готовы перечислить средства в размере более полумиллиона гривен для того, чтобы данная школа была в кратчайшие сроки восстановлена.
Миколаївська ОДА взяла на себе школу в Тошківці. Нещодавно терористи обстріляли її градами. Діти вчаться вдома. Школа в селищі Миколаївка під Слов'янськом уже відновлена. Ці волонтери називають себе культурним десантом. Тут є і режисери, і актори. Узяли навчальний заклад під опіку та разом із відбудовою та прибиранням влаштували дитячу кіностудію, провели майстер-класи з пластики, пантоміми, акторської майстерності та живопису.
Задумка в тому, щоб разом з цими людьми допомогти їм Як не тільки прибрати у їхньому домі, але й відновити їхній будинок, допомогти їм фізично і ну, душевно, духовно, морально, культурно.
І ані копійки у руки чиновникам.
Не можна давати гроші на регіон, чи на район, чи на місто. Потрібно спочатку зібрати бюджети з цих зруйнованих об'єктів і тільки під ці бюджети давати напряму кошти. Не через обл, рай, держ, ще якусь там адміністрацію. Немає ніяких гарантій, що ці гроші не будуть вкрадені, як кралися протягом 23 років.
Щоправда, власне, від держави коштів поки що і немає. Збитки ж уже частково підраховані.
По тих дефектних підрахунках, які принесли нам працівники держадміністрації, органів місцевого самоврядування, десь виходить до 3 мільярдів. Це ми робили для міжнародних організацій, тому я вам кажу в доларах.
Але і ці цифри умовні, адже майже щодень приносять додаткові руйнування. Євгенія Цвітанська, Світлана Фічун, Ольга Старщук, Тимофій Кощій, Андрій Поставець. Спецкор 2+,2.
Ну і, власне, про дива еленерівської мудрості, не інакше кілька слів на сам кінець. Тамтешня самопроголошена влада вирішила, що українське сало – це, і тут є два варіанти, або психотропний препарат, або наркотик. Ті, хто себе звуть прикордонниками самопроголошеної трилітерної республіки, заборонили вивозити сало з підконтрольної бойовикам території. Саме формулювання заборони не залишає сумнівів: із розумовими здібностями в адептів сепаратизму геть біда. І це той випадок, коли бойовикам просто необхідно дати слово.
Запрещенные к вывозу за пределы республики транзита. Ну, так, оружие и боеприпасы, наркотические психотропные вещества, в том числе мясные продукты и сало из Украины.
Просто тепер мусимо зробити нетривалу перерву і до новин з інформаційним підсумком доби 20 листопада ми повернемось у цій студії рівно о 21-й. Дочекайтеся.